Давай, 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 давай. Мотік, лізь вище. Мотік! Тримайся за ті ячейки. Та-та-та-та-та, залазь, залазь, далі буде легше, залазь. Давай, давай. Вдягни собі черевичка. Тримайся. Вдягни собі черевичка і на саму гору туди.
А чому?
Давай! А я тут тебе знімаю. Отак, <laughs> що ж таке є? Давай я капці візьму, а ти без капців, добре? Іди, лізь далі, я візьму їх. Кинь мені їх туди вниз. Та от вниз кинь мені їх, та й все. Оч. Давай, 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 давай. Давай. Лізь наверх. Ну нічого страшного, лізь. Мотік, та що за проблема? Давай, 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 іще трошки, іще трошки доверху, іще трошки. Іще, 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 іще. Тримайся, тримайся за ту, тримайся. О. О. Почекай, татка, почекай, татка. Молодець, молодець. Вон ти де аж. Подивись, як ти високо. Класно? Скажи щось мамі.
Все добре.
Добре. Ну тут реально високо. Зараз так відійду, щоб було видно, наскільки наш хлопчик сміливий. Хлопчик сміливий, почекай трошки. Хлопче. Мені тут знизу трошки страшно. Ну так, метрів 10. Відео не передає, але ну, метрів 10 є. Що там, Матвійко? Що? Ну добре, добре. Та не бійся, не бійся, іди, не бійся. Іди, іди, не бійся. Я то сам боюсь.
Треба, напевно, далі відійти, бо воно. Типа, так. Молодець, молодець, молодець. Ти крутий хлопець, молодець. Ти вже майже половину пройшов.